Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги робоче чоловіче взуття. Це якісне та надійне взуття для робочих та професійних завдань. Воно створене з міцних матеріалів, які забезпечують захист та комфорт протягом довгих робочих днів. Взуття має сталевий носок та захист п'яти, що робить їх безпечними для використання на робочому місці. Вони також забезпечують гарну підтримку стопи та зчеплення з різними поверхнями, що зменшує ризик ковзання та травм. Робоче чоловіче взуття доступне в різних кольорах та може бути використане в багатьох галузях. Взуття також легко чиститься, що робить його зручним у використанні. Вони є чудовим вибором для тих, хто шукає якісне, надійне і безпечне взуття для робочих завдань.